Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі. В цьому відеоролику хочу сказати наступне. Коли можливий успіх в державі, в сім'ї, церкві, служінні? На це, на це питання хочу дати відповідь. І я вважаю, що це дуже актуальна тема. Ми можемо бачити сьогодні десь деколи такий застій в тій чи іншій області, в тій чи іншій сфері. В чому може бути причина або одна із причин? Саме про це хочу говорити. Але насамперед хочу вам подякувати, шановні, за коментарі, за вподобання, за поширення, за підписку на моєму YouTube каналі. Дуже вам дякую. Це все має велике значення для цієї справи. Хай всіх Бог благословить. Отож, продовжуємо. Читаємо текст Книга Суддів, сьомий розділ, двадцять перший вірш. І взагалі в цьому двадцять сьомому розділі з шістнадцятого по двадцять п'ятий вірш описана подія або ж перемога над мадіанітянами на чолі з Гедеоном. Ми знаємо, що Книга Суддів описує різні моменти, коли народ терпів Божий, і Бог піднімав суддів, давав перемогу для Ізраїля. І тут описана частина із цих подій. І тут є саме різні дії, але одна із важливих дій, я б хотів би відштовхнутися від неї, дія, яка описана в одному реченні. двадцять перший вірш. І кожен, і стояв кожен на своєму місці навколо стану. Можна продовжити. І почали бігати мадіанітяни по всьому стану і кричати та кинулися тікати. І стояв кожен на своєму місці навколо стану. Кожен стояв на своєму місці. Як важливо, коли людина знає, ми знаємо, християнин знає своє місце. Член церкви знає своє місце в церкві і виконує, рухається в цьому, виконує ту функцію, яку назначив Бог для нього. Тому що якщо буде зворотньо, буде біда, не буде успіху, буде тормозитись справа. Давайте приклад такий приведемо. Ми живемо в місцевості, де є ліса, іноді розробляють ділянки, ті чи інші люди. Іноді ми самі буваємо учасниками, були. Хтось більш, хтось менш. Коли ріжуть ділянку, наприклад, да, е, є той, хто сходить з бензопилою, а є ті, хто допомагає. І, звичайно, не, ну, не, не дають всім підряд різати.
Людини якісь мають бути навички. І одне діло, коли кожен на своєму місці, той, хто вміє, він з бензопилою, да, і коли це його, він робить цю справу, а інші допомагають, тоді зовсім інший темп і результат праці. Но коли ми поміняємо місцями людей, поставимо, скажімо, щоб хтось різав бензопилою той, хто не вміє це робити, не має навичків, чи вплине це на працю? Так, дуже сильно вплине. Скільки будуть зрізати, да, і, і в кінці кінців скільки зароблять за той чи інший час. Щось подібне, коли ми говоримо про ту чи іншу справу в різних справах, в різних сферах і в церкві. Бог Духом Святим помістив кожного віруючого в тіло Христа. І про це апостол Павло говорить в післанні до Коринтян, в першому післанні, дванадцятому розділі, тринадцятому віршику. Тому що й ми всі в одному дусі були хрещені в одне тіло, чи то іудеї, чи еллини, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні одним духом. І вісімнадцятий текст. Але нині Бог розмістив члени в тілі, кожний із них так, як йому було до вподоби. Отож, перша думка. Бог Духом Святим помістив тіло. Ми охрещені в тіло, в церкву. А це значить, що ми маємо вже певне місце. І написано, що Бог розмістив члени в тілі, кожний з них так, як йому було до вподоби. Розмістив. Це говорить про певне місце в тілі. Певне місце в тілі. А це значить, певна є вже функція. Кожного з нас є тіла. І є саме різні члени. Є очі, є руки, є ноги, є е, рот, язик, є очі, вуха, да, і так далі. Ніс. І не можуть руки зробити те, що роблять ноги, і навпаки. І не можуть очі зробити те, що роблять руки. І ми розуміємо, що як важливо, коли є руки, очі, ноги, да, і інші члени, і коли все це працює. Щось подібно в церкві, коли кожен знає своє місце і рухається в ньому, це просто прекрасно. Тоді справа виграє в цілому, тоді є успіх. Але дуже часто е, толку немає, або ж є певні навіть проблеми різного характеру. Інші якісь складності тоді, коли люди не на своїх місцях, або ж хтось не на своєму місці. І справа тормозить. Ну немає успіху, і це видно. Коли людина або ж люди не на своєму місці. Вони не там, де вони мають бути, не там, де їх Бог визначив для них. Може таке бути, що людина хоче виконувати не ту роль, яку їй Бог визначив. Да? Хоче взятись не за свою справу. І в результаті є страждання.
Є ряд текстів, які показують, що в кожного члена церкви є своє призначення, є своя справа. І в цім призначенні ми різнимося. Я декілька текстів приведу для прикладу. Перший текст послання до римлян, скажімо так, дванадцятий розділ, четвертий вірш. Бо як в одному тілі маємо багато членів, але не всі члени мають те саме призначення. Ми різнимося в призначенні. І далі продовження шостого вірша. Маємо ж різні дарування за даною нам благодаттю, чи то пророцтво у міру віри, чи то служіння, будь у служінні, чи навчає хто у навчанні, чи наставляє хто у наставленні, чи роздає у простоті, чи керує з ревністю, хто виявляє милість з привітністю. Ще проблема може бути в тому, що людина може знати, но не є в цій справі. Каже служитель, будь на служінні. Пророк, пророк, пророкуй. Тому в кожного є своє предназначення, є справа служіння, да, в служінні ми можемо відрізнятися в справах. І це норма. І в цьому є необхідність. Післання до Коринтян, другий текст, дванадцятий розділ, читаємо з четвертого віршика. І є різноманітність дарів, а дух той же самий. І є різноманітність служінь, але Господь той же самий. І є різноманітність дій, але Бог той же самий, який робить усе в усіх. Але кожному дається виявлення духа на користь. Бо одному дається духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, іншому ж дари зцілення тим же духом, іншому сили чудотворіння, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, а іншому різноманітні мови, а іншому витлумачення мов. Але все це робить один і той самий дух, розподіляючи кожному осібно, як йому до вподоби. Кожного свій дар, кожного своє предназначення, покликання. І тут ми можемо відрізнятися. І буде точно успіх. Справа точно буде вигравати, коли кожен без винятку буде на своєму місці, буде служити тим даром, яким його наділив Господь. Коли буде кожного участь, а не так, як іноді ми можемо бачити, як грають в футбол, а хтось наблюдає. Багато більш спостерігачів, як футболістів, як гравців. Іноді це часто в церкві може бути.
І буває це по різних причинах, да? десять відсотків працює, а інші просто спостерігачі. Но не є в цьому Божа воля. І тіло буде рости, буде збудування, буде толк. Тоді, коли кожен член, кожен буде виконувати ту справу, до якої його покликав Господь Бог. Давайте відкриємо, це буде послання до Ефесян, четвертий розділ, якраз тут відповідь є на це. шістнадцятий вірш прочитаємо. Від якого все тіло, складене, зв'язане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. Ось як працює. Коли кожен робить певну справу. І не просто справу, яку хоче хтось робити, да? Робити справу, яку хтось робить. А кожен ту, до якого Бог, до якої Бог покликав. Як знати своє місце? Як знати, знати своє місце в тілі Христа? Яка ж моя функція? Перше, номер один. Слід шукати можливості бути відповіддю на потребу. На потреби, саме різні. Задіювати себе в різних справах, в різних служіннях. Якщо, підкреслюю, ти ще не знаєш свого місця, те, до чого тебе Бог покликав. Пробуй себе, задіюй себе. І це допоможе тобі зрозуміти. Скоріш зрозуміє той брат, та сестра, яка задіює себе, а не просто на дивані сидить і очікує: Господь, коли то ангел дасть вісточку, принесе мені, яке ж моє покликання. В цьому разі дуже добре не відмовляти пастору, не спішити це робити, якщо ти не знаєш свого покликання, коли він пропонує тобі ту чи іншу справу зробити. Номер два. Подивімося, що в нас в руках, які в нас здібності, що в нас виходить робити. Номер три. Плід. Результат справи, коли ми робимо. Може бути так, що робить, коли ти робиш одну справу, і є результат, є плід. І хороший результат. А може бути, що нема хорошого результату. Наприклад, якщо Е, да, допустим, люди збудовуються, це чудово. А якщо томляться, то, можливо, слід задати запитання, чи це моя справа, яку я виконую? Або ж, наприклад, давайте приклад такий, от візьмемо пророкувати. Не всі ж можуть пророкувати. Потрібно мати дар від Духа Святого, щоб систематично, регулярно це робити. Тому що це від Духа Святого, це не просто наші здібності. Не всі можуть навчати. Якщо людина робить цю справу, а і в результаті люди стають з кожним днем запутуються ще більше в слові, або ж якісь єресі чи ще щось, то можливо задати слід знак питання, а чи її це справа? Чи просто вона, можливо, в іншому буде спеціаліст, але це не її справа, вона береться не до своєї справи. І так можна продовжувати. Це можуть бути саме різні справи. Номер чотири. Яка справа, коли ми виконуємо її, приносить внутрішнє задоволення? Яка справа, коли ви виконуєте її, приносить вам внутрішнє задоволення, удовлетворіння? Це також вказує на наше. Тому що не, до, не кожна справа, яку ми робимо, приносить нам внутрішнє удовлетворіння. Є справи, які нас томлять, а тим більше, коли ми їх виконуємо, будуть томити людей, які нас будуть слухати, які ми будемо служити. І це правда, це так і амінь, це так є. Наступне, що говорить, скажімо, може допомогти нам зрозуміти своє місце, прислухаємося до свідчення людей, які навколо нас, що вони говорять, да, які відгуки в їх про нашу справу, те, що ми робимо. І дуже важливо тут, щоб були різні відгуки різних людей, не тільки прихильників, не тільки друзів. Вони можуть одне говорити, але саме різних людей. Я коли служу, викладаю чи роблю іншу справу, яку роблю, не раз в різний спосіб люди просто від людей, від різних людей приходило підтвердження тому, що чи це моє, чи це не моє. І це так буде, можна й запитати людей. Да? І люди зі сторони бачать. Коли ми читаємо післання до, скажімо так, книга Об'явлення, остання книга Біблія, другий розділ, ми читаємо, скажімо так, другий вірш, перший, другий вірш. Ангелові церкві Ефесі напиши, так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить серед семи золотих світильників. Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш переносити злих, і випробував тих, зауважмо, які називають себе апостолами, але вони не такі, а знайшов їх лжемовцями. Може таке бути, було, є і буде таке впродовж історії життя людства на землі. Коли люди надумують себе, да, собі якусь позицію приписують, чи справу, но це не їхнє, до їх, до цієї справи їх ніхто не кликав. І їх це не виходить робити, ну вони хочуть це робити, тому що, можливо, це публічна справа. Або ще якась справа. Тому прислуховуємося, звертаємо уваги на відгуки людей. Люди зі сторони також бачать, пастир церкві і інші. Тому е, можна тут перераховувати, але наостанок скажу у висновок наступне. Буде успіх тоді, коли кожен буде на своєму місці. Кожен буде виконувати ту саму справу, до якої Бог його покликав. Служити даром, яким Господь наділив, або ж дарами. Но коли люди не на своєму місці, деградує справа. Ми бачимо щось не те тоді. А коли люди кожен на своєму місці і виконує роль, це чудово, це прекрасно. Є розвиток, є ріст. І ми говорили, як ж можна знати своє місце. І три ключові речі на закінчення хотів би просто сказати, не повторюючись повністю. Перше – плід. Це те, що говорить, чи я є в покликанні, чи ні в своєму. Плід – результат. Якщо хороший результат, є плід справи, це перша ознака. Друге – це свідчення зі сторони. Третє – це внутрішнє удовлетворіння. Ці компоненти не просто один. Хай кожному з нас допоможе Господь. Пам'ятати, що якщо ми є в церкві Христовій, ми маємо місце. Ми є в тілі Христа, ми маємо місце. А це означає, що у нас є певна функція. Бог вже визначив, що ми повинні робити. Є покликання. Бог наділив даром. І наше завдання дізнатись про це і рухатися в цьому. Бути на своєму місці.
Написано, кожен стояв на своєму місці. І виграли. І була перемога. І саме Бог хоче, щоб так було. Неправильно, коли лише маленька частина працює, а решта спостерігачі критики. Бог хоче, щоб всі були задіяні. І правильно задіяні. І я переконаний, що задача п'ятигранного служіння, як ми не раз чуємо, да, по післанню до Ефесян, різних дарів людей в церкві, допомогти людям знайти себе, відкрити дар, який вони мають, війти в служіння. Це дуже важливо. Для цього вони поставили, да, приготувати святих на діло служіння. Хай допоможе нам Бог робити цю справу, робити справу, до якої нас Бог покликав. Шановні, буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Хай Бог благословить. Будьте благословені.